Ваш рік народження — це не просто цифри, це код вашого призначення. І зараз вам розкажу, що це значить. Наприклад, ви народилися двохтисячного року, так? два плюс нуль плюс нуль плюс нуль. Додаємо усі цифри, в результаті у нас виходить два. Якщо, наприклад, у вас там вийшло, наприклад, рік народження тисяча дев'ятсот вісімдесят два, да? один плюс дев'ять плюс вісім плюс два, у нас виходить двадцять. два плюс нуль все одно виходить два. Якщо, наприклад, у вас виходить одинадцять в складанні вашого рік, року народження, то один плюс один і виходить результат два. Люди, у яких число, е, в кінечному результаті два, коли ви складаєте свій рік народження, це каже про те, що ви дуже чуйна, м'яка і добра людина. Ви дуже тонко відчуваєте інших, розумієте навіть те, що не кажуть вголос. Ви майстер гармонії, ваша сила в умінні, е, мирити, підтримувати, допомагати. Вам підходить психологія, е, викладання, оформлення інтер'єру, дипломатія, адміністрування. Але буває, що ви ставите інших вище за себе або надто хвилюєтесь про те, що про вас думають. Навчіться цінувати себе не менше, ніж інших.